Друзі, всім привіт! Зараз якось важко, без вихідних працюю, але я не забув, що в мене сьогодні конкурс. Перейдемо до конкурсу. Всім привіт, настав час конкурсу. Зараз розіграємо наші призи. Як я казав, три переможця. Ну що, перший переможець Назар Есгор. Хотіли би більше рибалок, удачі, усім мирного неба над головою. Ти перший переможець, напиши мені. Другому переможцю підуть наліпки, ароматизатор, український карп і кружка. Так, дивимося, хто переміг. Рандомайзер. Олександр Мазуренко. Він написав, хотілося б більше побачити риболовлі на карпа на диких водоймах. Прям для нього. Тому що багато хто хотів рибалки про море, казав, писав, а тут прям карп і попалась про карп. Олександр Мазуренко теж зв'яжися зі мною. Третій переможець отримує 5 пачок силікону і оберталку 4-го номеру мепсівську. Так. Хто-то? Віталій Волков. Більше карпової рибалки. Віталій Волков, ти третій переможець, виграв силікон і оберталку. Переможці, прошу вас зв'язатися зі мною, де вам буде зручно.
Ну що, друзі, все, розіграв наші призи. Скоро, можливо, ще буде якийсь розіграш, не знаю, що розіграю, але думаю, вам буде досить цікаво. І до скорої зустрічі, всім пока.